Так, вітаю всіх на своєму каналі. Ризикнув, купив на Аліку садовий секатор. Чесно кажу, перший раз відкриваю. Ось дивіться, я ще його не тримав в руках. Зараз побачимо, що приїхало. Бо вибір дуже великий, ціни дуже різняться. Скажу зразу, взяв не самий дешевий, бо притримуюсь правила дешева риба, дешева юшка. Приїхало ось таке. Ну, зовні вроді схожий на секатор, даже, даже весь із металу. Ручки, правда, пластик. Не знаю, всередині чи є метал. Пружинка така, бачите, пласка. Якщо пружинку, якщо загубиш, то капець, таку більш не купиш. Бо я вже купляв всі пружинки. Ось мій старий банхо. Пружинка оце з AliExpress. Я рідну вже загубив. І так, давайте подивимось, що він може. Значить, що у нас тут є? Ага. Так, це фіксація. Значить, в закритому стані так фіксується. Ну, розумно. Так. Ну, лезо поменше, ніж моє в старому. В старому у мене лезо таке добряче. Щось став мій старий секатор банхо трошки піджовувати. Буває таке, от ріжеш гілочку якусь і на корі вона, кора, кора не розрізається, а залишається висіти. Це, це дратує. Хоч він і гострий, але не знаю чомусь. Таке враження, немов би леза розійшлись, не притираються щільно. Так, давайте китайця побачимо. Значить, я взяв такі тестові гілки. Зараз на березі вирізав якийсь клен. Значить, давайте почнемо. Давайте з тонкої частини почнемо. Значить, тонка у нас, сама тонка частина, це у нас. О, зір мій зір, шістнадцять міліметрів. Значить, давайте, як її ріже мій старий банхо. От бачите, той варіант, коли кора, кора залишається невідрізана. Ось. Давайте подивимось, що вміє китаєць. Бляха-муха. Ну, нове є нове. Нічого не скажеш. Так, це було, повторюсь, це був діаметр шістнадцять міліметрів. Для тих, хто не в курсі, банхо це чисто французький, ну, правда, йому вже років і років, йому більше десяти років. Чистий француз. Так, давайте більш товсту частину подивимось. Тут у нас вісімнадцять, майже дев'ятнадцять. Значить, наш старий секатор гарно різнув і наш новий секатор.
Чудово. Так, давайте більш товсту частину візьмемо. двадцять один міліметр. Так, це наш банхо, фірмовий француз. Справився. Це наш китаєць. Мені таке враження, що китайцям легше давити. От він просто ніж класніше залазить в деревину. Так, добре, двадцять один міліметр ріже. Давайте візьмемо ще щось потовще. От, наприклад, тут у нас, тут у нас двадцять шість. Гілка досить така не кругла, двадцять, да, двадцять шість отак. Значить, наш старий банхо. Вже треба в стола впертись. У мене сили прочавити не хватає, але відрізав. Так, тепер наш новий секатор. Ну, так само, сили в мене не хватає, впираюсь в стіл нижньою частиною ручки, але, але ріже, ріже чудово. Так. Ну, мабуть, це його буде і приділ, бо далі у мене сили в руці не хватає, то понту різе тридцять п'ять міліметрів товщину. Якщо сили в руці не хватає, треба вже чавити об щось. Значить, до двадцяти міліметрів можна руками чудово різати. Так. Ну, скажімо так, нічого сказати не можу, метал на аналіз взяти не можу. Бачу, що гострий, бачу, що такий досить охайно зроблений. Ціну побачите, лінк на продавця я залишу в описі. Ну, такі враження. Може, там через якийсь час, якщо він пополам зламається, я обов'язково запишу відео, покажу, що це було гівно. Або, якщо це не гівно і він пропрацює хоч би декілька років, те ж саме. Скажу, що це секатор бомба. На ці гроші зараз отакий банхо коштує дурних десь півтори тисячі гривень. А оце щось триста з чимось гривень. Я, чесно кажу, не пам'ятаю. Лінк залишу в описі, всі побачите. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей, друзі.